Андрій Яроменко за кермом 17 років. Чоловік каже, щодня на вулицях міста пішоходи переходять дорогу у невстановлених місцях, найчастіше на бульварі Шевченка.
Бачите, люди збираються переходити, хоча тут жодного дозволу на перехід у цьому місці немає.
Зі слів Андрія, більш пильними водії мають бути біля торгових центрів та ринків.
Навіть якщо ти їдеш за правилами, ніхто не застрахований від того, що з-під автомобіля вибіжить. Дуже часто трапляються такі ситуації з дітьми. Наприклад, біля 17-ї школи батьки висаджують дітей з автомобіля, і дитина побігла собі на урок.
За підрахунками патрульних, найбільше правопорушень пішоходи допускають у центрі Черкас, зокрема на вулиці Смілянській.
Зайдіть з проїжджої частини, є до вас розмова. Поліцейський роти номер 2 управління патрульної поліції, сержант поліції Ясюк Борисович.
Ну, нарушила, я знаю.
Чому порушуєте?
Спешила, ребята, извините.
По батькові.
Називати патрульним своє ім'я жінка відмовляється.
Як звертатись до вас? Як?
Так, ребята, отстаньте от меня.
Ольга Вікторівна, зачекайте, будь ласка.
Зачекайте, шановні.
За 10 хвилин у невстановленому місці дорогу переходить інша жінка.
І до того всього ви переходите проїжджу частину в невстановленому місці. Ви розумієте, що це порушення правил дорожнього руху пішоходами, а саме стаття 127 Кодексу України про адмінправопорушення. І ви наражаєте на небезпеку себе та інших учасників водіїв. Чому ви вчиняєте так? Ви ж бачите, що на пішохідний перехід буквально метрів 20. Там жінка, ви бачили, йшла, вона те, що розмовляла по телефону, переходила дорогу, вона навіть не подивилася ні ліворуч, ні праворуч, геть, не впевнилася в безпеці, що це буде безпечно для неї. А водій з свого боку, він також повинен бути уважний та обережний і стежити за зміною дорожньої обстановки. Він повинен враховувати те, що може трапитись.
Протоколів на порушниць сьогодні патрульні не складають, розповідає поліцейський другої роти сержант Ігор Ясюк. Обмежуються профілактичними бесідами.
Порушення відноситься до числа малозначних і тому притягати до відповідальності не завжди є умісним. Більш умісним є провести практичну бесіду, щоб людина усвідомила своє правопорушення і більш так надалі не робила.
Зі слів патрульного, за законом відповідальність за таке порушення, попередження або штраф – 3 неоподаткованих мінімуми, а це 51 гривня.
Доказами в нас є будь-які фактичні дані, якими є відео з реєстраторів, пояснення свідків, також пояснення самої особи або рапорт співробітника. Довести дане правопорушення не складно, тому що воно є наявне і відбувається саме в той момент, фіксується на відеореєстратор або в службовому автомобілі, або на нагрудну камеру.
Такі рейди патрульних Андрій Яроменко підтримує. Каже, що дієвішим з боку поліції було б складання адмінпротоколів.
Якщо автомобілісту відповідальність там, штрафами, там, різноманітно підвищують, так, підвищили штрафи, кількість там, порушників знизилась, то в даному випадку, поки не буде відповідальності пішоходів перед законом України,
Ольга Гуржій, Олександр Кулик. Новини.